Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр.
Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання, я тут щодня готую для вас новини. За 2 хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс.
Зеленський підписав такий скандальний закон 12414. Люди на вулицях, ганьба лунає по містах. 22 липня, ніч, коли багато хто не спав, президент підписує закон номер 12414 про НАБУ та САП, попри заклики ветувати. Антикорупційні органи під загрозою. Підпис то зникає, то з'являється на сайті Ради. Але факт залишається фактом. Документ підписано. Київ, Львів, Дніпро, тисячі вийшли на вулицю. От позаду мене ви бачите, як люди йдуть по вулиці Городецькій для того, щоб відстояти право незалежності, на їхню думку. Українці не мовчать. А тепер скажіть, чи це кінець антикорупційної епохи, чи початок нового спротиву? Напишіть свою думку, до речі, в коментарях. США більше не хочуть бути залученими у війну в Україні і мають намір відновити мир через силу, заявив речник Палати представників. Нерівні сили, дефіцит ППО та нестача 150-мм артилерійських снарядів. Головком Сирський в інтерв'ю закликав США та Європу посилити військову допомогу Україні. Основні тези з інтерв'ю: росіяни атакують все – аеродроми, населені пункти, об'єкти інфраструктури. Відтак потрібне постачання балістики, щоб дати гідну відсіч. Нові постачання зброї ППО, а люди все йдуть і йдуть. Це вулиця Городецького. Йдуть до театру імені Франка. Нові постачання зброї ППО, зокрема ракети «Петріот», БПЛА, перехоплювачі та легка авіація для збивання дронів можуть допомогти запобігати російським атакам. Україні важко конкурувати з набагато більшою російською армією та величезними фінансовими стимулами, які вона надає новобранцям. Збільшення фінансової мотивації для чоловіків могло б розв'язати проблему мобілізації. Близько третини російських кабів минулого року летіла на Курщину, а не по Україні. Верховна Рада пішла на перерву на 4 тижні, повідомив нардеп. А люди йдуть на протест проти закону, який прийняв президент. А Верховна Рада пішла на 4 тижні у відпустку. Я думаю, прийдеться Верховній Раді відновити свою відпустку і прийти попрацювати. Родина начальника управління СБУ на Хмельниччині Олексія Прокопенка володіє нерухомістю у Києві, Одесі та Хмельницькому на 600 тисяч доларів. Як з'ясували журналісти, у лютому цього року теща полковника Прокопенка Світлана придбала в центрі Києва пентхаус площею майже 180 квадратів за ціною, що утричі нижче за ринкову. Водночас сама теща посадовця разом із тестем мешкають у старому будинку в Ніжині. З переведенням Прокопенка до Києва елітне майно у столиці почало з'являтися й у його батьків, один з яких є пенсіонером, а інша займається тваринництвом. Офіційні річні доходи компанії, співвласницею якої є Надія Прокопенко, від кількох десятків до кількох сотень тисяч гривень. Окупанти прицільно цілили по енергетичній інфраструктурі Укрзалізниці.
Через атаку дронів є пошкодження об'єктів на Сумщині та Полтавщині. На більшості дільниць енергопостачання вже відновили, на окремих ще тривають ремонтні роботи. Війна і курортний сезон на Одещині. Обласна військова адміністрація закликає купатись тільки на відкритих пляжах, де обстежено дно та є укриття. Адже були випадки з морськими мінами, зокрема у Кароліно-Бугазі та Грибівці, нагадав очільник області. Не нехтуйте своєю безпекою, навіть попри шалене бажання отримати вітамін моря. На Волині впав військовий літак ЗСУ «Міраж-2000». Пілот встиг катапультуватися. Сталася технічна відмова, стан пілота стабільний. Призначено комісію для розслідування. Повітряні сили підтвердили інформацію. Україна може не отримати анонсовані Трампом «Петріот» до весни 2026 року. Як пише американське видання, в адміністрації президента США вважають, що європейські союзники мають віддати системи зі своїх військових запасів, після чого отримати заміну. Джерела заявляють, що Німеччина зможе отримати батарею «Петріот» не раніше, ніж через 8 місяців, і лише після цього Україна зможе отримати комплекси. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 970 живої сили, 3 танки, 2 ББМ, 42 артилерійські системи, 1 РСЗВ, 119 БПЛА та 88 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. А люди все йдуть і йдуть. Вулиця Городецького. Безмежний постійний рух уже 1,5 години як триває. Ну і відповідно Майдан Незалежності, Алея пам'яті. Неперервний рух. Щось схоже на Майдан. Той самий Майдан, протестний Майдан.